Доброго дня, кияни та українці! Ми пройшли нелегкий тернистий шлях. Ми були в КП «Плесо», ми були в департаменті територіального контролю, ми були в адміністрації, ми були в військовій адміністрації, всі нас підтримали. Сьогодні ми приїхали в Державну екологічну інспекцію спитати їх, чи долучаться вони до нашої робочої групи. Яна Сергіївна, доброго дня! Ви мене знаєте.
Доброго дня.
Ми прийшли зараз до Державної екологічної інспекції столичного округу.
Угу.
Екологія у нас в Києві, в Київській області — це повна дупа. Я вам зараз кажу, подождіть, подождіть, подождіть.
Давай так. Ми вчора давали інтерв'ю, і ми казали,
Яна Сергіївна, одну хвилину. Ми со всіх органів, департаментів, управлінь збираємо по одній людині. Виїжджаємо в район в один час, там, виділяємо там, за 2 неділі, за неділю, договарюємося всі разом, зустрічаємося на одній точці.
Ну. Так.
Державна екологічна інспекція, Плесо, адміністрація, благоустрій, там, Возний, Буділов.
Так. Мета. Дивись, ми підтримуємо всі ініціативи громадськості, бо ми повинні бути, нас повинні чути.
І запрошуємо.
Комісійне обстеження – це реальна тема, і ми це зробимо. Тобто без питань.
Коротше, ДАІ нас підтримує. Все.
Щодо комісійного обстеження водних об'єктів, і таке інше, що стосується.
Я хочу, щоб кожний відділ пояснив киянам, хто у нас в Києві, за що відповідає. Давайте групу робити і поїхали їх лупити.
Я зі свого боку.
Ну що ж, ми зайшли в Державну екологічну інспекцію столичного округу, порозмовляли з начальником Майборода Яна Сергіївна, розказали їй нашу ідею. Вона сказала, гарна ідея, підтримує, але все повинно бути в рамках чинного законодавства. Тому ми все зробимо, щоб це було в рамках чинного законодавства, і ми їдемо далі. Слідкуйте, буде далі цікаво.